Керівники будь-яких установ, підприємств, незалежно від форм власності, а також медичних закладів, повинні інформувати військкомати про прийняття на роботу, звільнення чи проходження лікування відповідно громадян України віком з 18 до 60 років.
Аналогічне зобов'язання стосується і судів, і МСЕК, і інших органів, які ведуть облік, реєстрацію, медичний стан всього нашого населення повинні в семиденний термін повідомляти. А головні лікарі всіх лікарень, всіх лікувальних закладів в триденний термін зобов'язані повідомляти.
Обов'язково для реєстрації або зняття з військового обліку повинні бути відповідні відмітки у посвідченні про прописку чи військовий квиток.
Громадянин прибуває у військовий комісаріат, і йому на відповідної сторіночці військового квитка ставиться відмітка про його зняття з військового обліку, наприклад. Після цього він прибуває з відміткою військкомату, прибуває до підрозділів міграційної служби, які відповідно до своїх нормативних документів перевіряють наявність відмітки у військовому квитку, тобто на той сторіночці або зняття по постанові. Після чого здійснюють свої заходи.
Головна мета таких заходів – це організація і виконання відповідно до законодавства України військового обов'язку і служби.
Проблема в тому, що неналежним чином працює система військового обліку. Генеральний штаб відповідно до законодавства контролює підготовку держави до оборони. То це елемент ведення військового обліку військовозобов'язаних і призовників є основою мобілізації мобподготовки. То якщо ми повинні знати кількість і якість людських ресурсів, які знаходяться, їх стан.
Окрім цього, в Україні трапляються випадки, коли військовозобов'язані уникають виконання своїх обов'язків. Ольга Колодницька, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».